Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми розпочнемо альтернативну історію, яка буде сконцентрована на питанні, що би було, от як би розвивалася Друга світова війна, якби польська держава, Польська республіка була готова до вторгнення першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року із боку нацистського рейху. І так, друзі, у сьогоднішньому відеоролику ми знайдемо відповідь на, імовірно, саме таке масштабне питання, яке задають собі історики, тому що я як простий глядач, як любитель історії, от мені би було цікаво. Дивіться, перше вересня тридцять дев'ятого року на нас напав німецький рейх, Велика Британія запропонувала нам вступити в їхній альянс, ми вступили в їхній альянс. І що би було, от якби польська держава, так як у нас є тепер на екрані, була готова до цього наймасштабнішого вторгнення і початок Першої світової війни. Я не знаю, друзі, але ви бачите, що польська держава побудувала дві найпотужніші та сучасніші лінії оборони. Побудували вони радарні станції, а також протиповітряну оборону. У них чотириста вісімдесят дві тисячі солдат, не всі доукомплектовані, але ця оборона, двохрівнева оборона, де перша лінія по десять, от по десять бункерів, друга лінія по п'ять. Такі міста, як Варшава та Львів, найбільш укріплені. Повітряна оборона, як я вже казав, вище середнього рівня, у нас по три всюди на всій території держави. І ми бачимо, що німецький рейх намагається нас тиснути, але він бачить, що прорватися практично нереально. Він навіть не готовий якісь спроби для цього робити. Тому п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року жоден метр польської землі не був взятий нацистським рейхом, а кампанія Гітлера проти Республіки Польща, проти поляків, вона провалилася, ну, зовсім. Тим не менше, п'ятнадцятого січня уже тисяча дев'ятсот сорокового року Йосиф Віссаріонович Сталін готує до нас привід війни. Ми бачимо, що німцям не вдалося за цей період практично нікуди не просунутися, сто вісімнадцять людей з нашої сторони померло, з сторони нацистського рейху більше сорока тисяч лише станом на січень тисяча дев'ятсот сорокового року. Тим не менше, мої дорогі та шановні колеги і друзі, продовжує стояти Польща, внесучи практично ніякі втрати, весь світ воює, французи, британці їхніми доміньонами та союзниками вже втягнуті в Другу світову війну, ну а поляки вирішили стояти просто намертво. До того ж, у нас є пробел із такими країнами, як Литва та Латвія, Я взяв собі от історичний режим, тому от коли нам оголосила п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року радянська влада, вони вже анексували собі Литву. В нас був кордон із ними, і я підготовився до такого ймовірного сценарію, де хоч і кордон із Литвою, хоч і кордон із Латвією, у нас були дивізії, які готові були стояти там. Так же само, як і німецький рейх, радянська влада не спішить атакувати наші території. Так вони нас бомблять, так вони намагаються з повітря знищити всю нашу економіку, промисловість, інфраструктуру, військову промисловість, але їм цього не вдається, того що постійно модернізується наша протиповітряна оборона. Ми бачимо, що всередині держави є не дуже позитивні е, аспекти, того що от завдяки, чи на щастя, завдяки самогубству Валерія Славяка, напевно, що це дуже на щастя, адже це мінус двадцять відсотків стабільності та мінус десять відсотків підтримки війни, сильний опозиціонер, який вирішив покінчити життя самогубством, тому що він бачить, що їхня країна ведеться не в тому напрямку. Але п'ятнадцятого квітня сорокового року це стало сигналом для польської влади, що треба рухатися всередині своєї держави, піднімати стабільність для поляків, тому що чотирнадцять відсотків стабільності, сімдесят вісім відсотків підтримка до війни, це майже ні про що. Нас бомблять, нас атакують, ми бачимо, спостерігаємо, що двадцять шостого — двадцять сьомого серпня йдуть бої за Францію, Німецький рейх проривається не із території Бельгії, а із території Італії. Дуже прикро дивитися за тим, адже більше двадцяти дивізій, двадцяти п'яти дивізій зосереджено на території Польщі французьких дивізій, і після падіння їхньої країни ці дивізії будуть анульовані. Але у жовтні сорокового року не мішає нам нічого тримати оборону, ми не атакуємо, но і нас особо то сильно не чіпають. Є містами десь якісь там мероприємства, атаки. В основному це доволі такі бистренькі, швиденькі атаки на п'ять-десять днів, у яких нацистський рейх не має ніякого там абсолютно переваги. Бачимо, що у січні тридцять сорок першого року зі сторони українських, української Буковини нападають на нас радянська влада, зі сторони Чернівців. Шалені втрати, втрати, як і в живій силі зачасту, того що ну, бачимо, що Радянський Союз не може прорвати нашу лінію оборони, тут ми сильно укріплені. Я не знаю, чому вони вибрали саме йти через ці болотісті міста з файно укріпленими регіончиками, ну але тим не менше у травні сорок першого року ситуація не міняється. Світ поділений. Ми бачимо, що вісь захопила Францію, також вони намагаються підкорити Грецію. Греція ще супротивляється. Данциг ми втратили з початком війни, вже він у два роки в окупації. Ну, але вони самі винуваті, того, що не хотіли бути під протекторатом Польщі.
і щоб наші війська там укріпилися. От за того, що вони не хотіли, вони тепер під окупацією. Але таке місто, як Данциг, нам життєво важливе. дев'ятого грудня сорок першого року Британія та Сполучені Штати Америки приєдналися до нашого спільної оборони, спільної боротьби. Таким чином, Вільна Франція, Сполучені Штати Америки, союзники Великої Британії приєдналися до Другої світової війни. Ми бачимо, що станом на дев'яте грудня п'ять мільйонів зі сторони наших ворогів і більше трьох із половиною мільйонів зі сторони союзників було, на превеликий жаль, ну, втрачено. Це непоправимі втрати віртуального світу. Також бачимо, що радянська влада намагається висадити свій десант у Гдиню, але його ми ефективно змогли знешкодити. Ну і готуємося до експериментальних ракет, які життєво важливі нам у подальшій нашій стратегії по знищенню нацистського рейха. Нам ракети ці потрібні, того що дальність і їхня точність, і їхня ефективність, вона буде неймовірно крута. У нас немає своєї авіації, у нас не можу я, от, наприклад, побудувати достатньо військових баз, щоб задовольнити і внутрішні потреби армії, це артилерія, піхота, додаткове оснащення, різне механічне оснащення. До того ж, я не можу будувати собі літаки і побудувати сильний військово-повітряний флот. Цього нам не вдається зробити, тому я вирішив зробити акцент на стратегічне бомбардування, стратегічні ракети, якими намагаюся от уже у сорок четвертого сорок п'ятого року бомбардувати центральну Німеччину. Тобто всі сугубо лише німецькі, німецькі території історичної Німеччини. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року світ помінявся, но Польща ще стоїть з мінімальними втратами. Ми бачимо, що Рейх втратив півтора мільйона своїх непоправимих втрат, японці втратили один і двісті тисяч, ну а поляки втратили, бачите саменьки, практично ніщо. Правда, ми не атакуємо. І правда, те першого листопада сорок четвертого року радянська влада і нацистський Рейх вторгнулися в один в одну країну. Я вже точно не пам'ятаю, котра з них, але точно ці дві країни воюють. Але мінус в чому полягає? З історичної складової Радянський Союз був союзником Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Але у нашій альтернативній реальності три блоки – комуністи, нацисти та союзники – воюють одна з одним. Тобто немає своїх, немає не своїх, імперіалісти воюють із капіталістами, гітлерівці воюють із тими з іншими. Коротше, усі проти всіх. Тут немає, от як було в часи реальної альтернативної, реальної історії, точніше. Справді, альтернативна історія, можливо, би таки би був е, акцент, от Польща готова, вторгнулася в е, Радянський Союз, вторгнувся по пакту Молотова-Ріббентропа на територію поляків. Поляки витримали. Британці та французи бачили би те, що Польщу вони не зламають, оголосили війну Радянському Союзові, ну і таким чином от змінила бися так, е- змінила бися так е, альтернативна і реальна, можливо, історія. Ну, в будь-якому випадку це є добре. Це є добре тим, що ми поки що тримаємо свою державу на плаву. Є воно самим головним. От тридцять першого жовтня сорок п'ятого року у нас нарешті добудувалися стратегічні бомбардування ракети, оце другого класу, вони є для мене оптимальні. Дальність їхнього польоту не треба, щоб там доставала до Великої Британії, а якраз от якраз Бреслау, Берлін і ці стратегічні місця. Чому фішка цих експериментальних ракетних носіїв? В тому, що вони знищують точно, ефективно, їх важко збити протиповітряній обороні того періоду, ну і з ними важко боротися, я так думаю, тому що може хтось із вас, із підписників, які більш обізнані у Hearts of Iron чотири, мене поправлять і скажуть, що ні, Сергій, ти там говориш пургу, ти несеш якусь діч там, ці ракети ніякого впливу не мають. Як на мене, вони все ж таки мають вплив. Мають вплив на промисловість та інфраструктуру. Атомне бомбардування регіону Рона. Я навіть і не знаю, де цей регіон Рона, але от цю іконку вам мусив показати, того що вперше в історії була використана ядерна бомбардировка. Я навіть не знаю, хто на кого напав, але знаю, що німецький рейх to surrender, to avoid <coughs> Führer чи ще щось там. Також у березні сорок шостого року четвертий альянс, четвертий блок офіційно, за винятком, безперечно, німецького рейху, почав воювати з Радянським Союзом. Ви бачите, що з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік ні один метр польської території не був втрачений, ну, за винятком Дацинга, який здався в добро, здався просто німцям за, за так. Також стосовно моїх слів підтвердження до ракет, ви бачили на екрані, що більше вісімдесяти споруд і ця цифра росте. Ну і станом на сорок шостий рік японська, точніше промисловість Польщі готується до використання в сорок восьмому — сорок дев'ятому році ядерного заряду. Але це вже інша історія. Сьогодні я вам показав, що би було, якби Польща в тридцять дев'ятому році вистояла. Друга світова війна триває за сорок шостий рік і немає її кінця ні краю. двадцять мільйонів з однієї сторони, двадцять мільйонів з іншої сторони. І ще далеко до перемоги, союзники не змогли переломити хід війни, поляки змогли винайти ядерну бомбардировку, і тепер от у нас із сорок шостому, сорок сьомому, сорок, десь, думаю, сорок восьмому році буде нагода бомбардувати Берлін. Ну а для того нам ще треба винищувачі стратегічні бомбардировки, також заручитися повітряною перевагою повністю в цьому регіончикові, щоби остаточно добити, розгромити Німеччину із середини. Але чи вийде чи ні, думаю, ми вирішимо це питання або в наступній серії, якщо ви будете бажати, ну або от закінчимо цей цикл тим, що Польща вистояла, має такі наслідки весь світ. сорок сьомий рік, а війні ні кінця, ні краю, безліч втрат. Бачимо, що нацистський рейх має шістдесят п'ять відсотків підтримки до війни, два, точніше стабільності, двадцять відсотків підтримки до війни. Ми маємо п'ятдесят відсотків стабільності, і на цьому наразі це все. В будь-якому випадку, друзі, я вам всім гарно, файно дякую за те, що передивилися, додивилися, можливо, цей відеоролик до кінця. Було цікаво вам показати цю альтернативну історію. Ви бачите, що Польща дуже сильно спрогресувала, але навіть із цими силами перемогти чи захопити якесь там велике місто, або ж переломити хід війни полякам, ну, нереально. За майже десять років, от за вісім років ми втратили тридцять тисяч солдат, так як наші, на хвилиночку, вороги, німці два з половиною мільйона, ну а Радянський Союз, Італія взагалі за п'ять мільйонів, втративши при тому африканські колонії, Сполучені Штати Америки та е, союзники теж дуже багато, а Польща тридцять тисяч людських ресурсів. Війна розпочалася з-за Польщі, і з таким накладом, от бачимо, вона може і на ній завершиться. І так, друзі, дякую всім за перегляди. Був радий вам показати цю альтернативну історію. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення всім, хай вам щастить та ще побачимо.